Перша зупинка в Шевченківському районі у Бехтерівському провулку. Оновлені фасади, симпатичні прибудинкові території заслужили компліменти комісії. Під час місячника з благоустрою в районі з'явилось одинадцять так званих екозон відпочинку. Нове асфальтове покриття на прибудинкових територіях лягло не без фінансової допомоги держави.
семнадцать с половиной миллионов предусмотрено этой программой. На сегодня освоение программы порядка восьмидесяти процентов работы заканчивается. Плюс планы, которые мы на себя ставили, двадцать восемь миллионов привлечение средств ЖЭКов. Это за счет квартирной платы, то, что предусмотрено в тарифе благоустройства.
Печерський район створив до двох десятків екозон. На вулиці Кіквідзе спільно з ПАТ «Київгаз» здійснив комплексний благоустрій територій навколо житлових будинків. Дерева з підсвіткою, дитячий майданчик з антитравматичним покриттям. Донедавна занедбана ділянка перетворилась на міні-ландшафтний парк.
Срок выполнения работ составил около полтора месяца. Правда, до этого еще около месяца разрабатывался проект. Здесь был пустырь с детскими аттракционами, качелями образца там, семидесятого года.
З масштабніших проєктів Печерського району – завершення першої черги реконструкції Старонаводницького парку. Це був останній запланований об'їзд, який визначив, де ще треба попрацювати.
У мене претензія на сьогодні була, і вона залишається до шляховиків Деснянського району. Вона є, і Деснянський район про це знає. Якщо на сьогодні в мене є претензія до Київенерго, вона залишається, бо у нас на сьогодні ще багато незакритих карток на розриттях. Е, у мене є претензія до Київсвітла, бо їхні опори світлові, вони у нас ще не в належному стані.
Міська комісія з благоустрою дала районам тиждень на усунення виявлених недоліків. Оксана Дупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».